Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну і просту аджику за таким звичайним рецептом. Для цього мені потрібно два з половиною кілограми помідорів. Помідори я помила і порізала на кусочки. Пів кілограма яблук і півтора кілограма болгарського перцю, три штучки гострого перцю, сто грам, сто п'ятдесят, може хто любить більше гостріше, до двохсот грам дати чесноку. Приблизно одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі, сто п'ятдесят грам олії, сто п'ятдесят грам цукру. Ну, можна давати за смаком, кому який смак подобається. І все я буду перемелювати на м'ясорубці. Зараз я буду перемелювати. Спочатку буду молоти помідори. Перець я, я нарізаю такими маленькими кусочками, щоб мені добре було класти в м'ясорубку. Ось, помідори я перемолола і вливаю в каструлю. А я буду молоти перець. Готовий, я також його всипаю до помідорів. Ось тепер я буду ще перемелювати яблука. Я змолола і все це всипаю докупи. І ставлю на маленький вогонь, щоб вона варилася. Ось ще я перемелюю перець, паприку і також перемелюю часник. Ось перець перемолола я з часником і трохи пізніше буду давати до аджики. Ось, покипіла в мене аджика вже годину. Тепер я додаю сіль, цукор Олію перемішую, оцет за смаком. Всього не вливаю, може бути загостра. Ось, я перемішала і трошки хочу попробувати, чи треба ще щось додати. Ось солі можна додати більше. Не одну столову ложку, напевно, півтора. Ну, але це на смак. І всипаю часник і паприку. Все це перемішую і буду ще варити приблизно дві години. Ось аджика готова. Я її варила три години і тепер накладаю в банки. Банки я помила, простерилізувала і накладаю аджику. Ось аджика в мене готова. Тепер я буду ставити ще на п'ятнадцять хвилин стерилізувати. Кладаю я аджику в каструлю. Каструлю я застелила рушничком і зараз залию водою. Ось так, приблизно, щоб пів банки закрили водою. Накриваю кришками. Ось аджика готова, і зараз я її закручую.